Всім вітанечко з України! Я вам шлю шалений привіт! І хочу вас сьогодні запросити до свого кольорового року. Хто не знає, це такий класний, чудовий спільний проект, який був започаткований Надійкою. В'яжемо разом з Надійкою, здається, так її канал називається. Якщо ні, як завжди, підписую назву каналу. Це крутий проект. Кожного місяця Надійка нам обирає необхідний колір для того, щоб створити таку цікаву атмосферу. Повірте, ти до першого числа кожного місяця не знаєш, що ж ти будеш в'язати, тому що взагалі немає ніяких думок, ніяких ідей. Але, ви знаєте, оті роботи дівчат, які вони творять, які вони викладають у себе у нас в чаті, вони просто тебе надихають. Ти не можеш пройти повз них, ти ними милуєшся, захоплюєшся і отримуєш максимум задоволення. А я хочу вам розповісти, що ж мені вдалося пов'язати, починаючи з квітня. І що в мене є, чого в мене нема, що в мене бракує. Одним словом, це всі-всі мої роботи. Хочу сказати, що коли йшла я в цей проект, то в мене була така, знаєте, моя думка, що я буду в'язати весь проект іграшки. Але деякі завдання мене ввели в ступор. Я не знала, що можна придумати для того чи іншого проекту, щоб в'язати в іграшках. Тому ці іграшки не в'язалися, але творити треба, і мої ідеї кожного разу росли. Хоча, якщо бути чесними, то у мене тільки одна велика робота. Буде ще одна. <laughs> Я маю на увазі плечовий виріб. І я про попередній свій невеличкий звітик, я вже в своєму попередньому невеличкому звітику з робіт за я, січень, лютий і березень я розповіла, ці роботи вже готові. Деяких речей у мене навіть немає.
Вони відправились до своїх власників, але все, що в мене зараз є, я вам покажу і розповім. І почну я, звичайно, з квітня. <laughs> Тут, чесно кажучи, взагалі нічого не просунулося. Це я планувала зв'язати кепку для свого слона. А, бо був колір жовтий, я нічого не могла придумати. Хоча, чесно кажучи, я вже не знаю, потрібна моєму слону та кепка чи ні. А можливо, мені з цього жовтого зв'язати якогось цепля. <laughs> Якби так, да? Ну, одним словом, поки що кепка в мене стоїть осторонь. Хоча це мій борг, і я маю його також закінчити. Тому треба не забувати про це. Далі у мене три готові роботи. <laughs> Ось так склалося, бачите? Тобто кепку я відклала в сторону. І зараз у мене знову, але потім з'явилися готові роботи. Перша моя готова робота – це ось ці чудові шкарпеточки з жакардом, з квіточками. <laughs> Шкарпеточки зв'язані з залишку. Це тридцять вісім тридцять дев'ять розмір. Виглядають вони неймовірно, ці квіточки дуже гарно перекликаються. Прала я шкарпетки руками. Дивіться, нічого ніде не полиняло. Це мене дуже е, порадувало, хоча я навіть вже була готова до того, що ці квіточки стануть таким зеленим відтіночком. Ну, нічого не сталося, як бачите, у мене навіть в моїх ромашечках є жовтенькі серединочки. Одним словом, ці шкарпетки мене дуже порадували, вони мені до вподоби. І вони у мене зараз просто як, якби там лежать в наявності. Поки що чекають свою власницю. Наступний проект – це був а, проект червня місяця. Я його розпочала. Там потрібно було ще зв'язати полосате. Ну, сказати, що мій проект віднести можна до полосатого? Ні. Хоча, ну чому ні? Дивіться, ось одна полоска, потім гарна друга, <laughs> третя, четверта, п'ята, шоста. Напишіть, будь ласка, це можна віднести до полосатого чи ні? Хоча я, чесно, взяла дубль. Я на нього мала право. Там є такий чи джокер, джокер, вибачте, не дубль, а джокер. <laughs> Я завжди наплутала все. Я взяла джокер. Можна було брати одного разу на півроку. Тобто на один раз в півроку можна було взяти джокер. Якраз в червні місяці я вирішила скористатися своїм джокером. І от в мене вийшов такий, така футболка «Авантюра моя», про яку я не, Втомлююсь розповідати, це мені так подобається, вона мені просто моя така любов цього року. Це зі стовідсоткової бавовни, до речі. А, тому напишіть, що ви вважаєте, це можна назвати полосочкою чи ні. І наступний мій проєкт, який я також завершила, це мій ведмедик, який був відв'язаний в білому кольорі. Він такий милий, він такий чудовий вийшов. Мені дуже до вподоби він, як вийшов. В'язала по майстер-класу, взятому на просторах інтернету. Він вийшов невеличкий, хоча я, чесно кажучи, з напівбавовни більш не хочу в'язати такого ведмедика. <coughs> Хоч він і невеличкий вийшов, мені подобається все. Але мені здається, цей майстер-клас краще підійде, якщо його в'язати з плюшевої пряжі. У мене якраз є коричнева пряжа, і я хочу спробувати зв'язати ще одну таку ведмедика в майбутньому, тільки вже з коричневої пряжі. Коли це буде, не знаю, тому що зараз у мене ще три іграшки в роботі, <laughs> як кажуть. І новий проект, про який я ще не встигла заявити. Ось хочу якраз заявити дівчаткам. В цьому проєкті треба зробити надпис, <laughs> що це спільний проєкт «Кольоровий рік». І тут було завдання меланж. Місяця серпня меланж. Я, знаєте, довго думала, якісь шкарпеточки меланжеві в'язати. Можна було іграшку меланжеву зв'язати, але у мене три іграшки в роботі. І, чесно скажу, у мене дуже великий список іграшок, яких я хочу зв'язати, і ну, якось меланжева іграшка туди просто не вписується, <laughs> кажу, як є. Тому, коли я вирішила йти в проект «Зігрій мою душу», про нього я розповідала, то я вирішила, що я хочу ось саме такого жилета. Цей жилет я ще бачила, коли жила в Німеччині. Саме тоді мені подарували цю напівбавовну. І я тоді хотіла, знаєте, такий з, з легким таким воротом. Я ще поки що тут подумую, бо я його хочу з резинки зв'язати, чи я його хочу просто зв'язати, знаєте, таке щось, ну, щось спадаюче, що було на шиї, і все. <clears throat> Я ще думаю. Тому поки що не до кінця ще продуманий проект. Коли вийде це відео, то, здається, якщо я не помиляюсь, то вже буде, він стартує цей проект «Зігрій душу». Ось. Тому меланж – мій новий проект, який я беру з собою і розпочну. І, скоріш за все, уже наступне своє відео-звіт я зроблю якби підсумок за весь рік. І якщо в мене буде можливість, то я покажу ті роботи, які в мене будуть, а тих, що не буде, ну, вибачте, ті вже будуть просто для вас фотографії. Буду намагатися зробити фото. І дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!